Слава Україні! Ніч в Одесі знову пройшла під сигнали повітряної тривоги, але обстрілів не було. Працюють наші збройні сили, важка, нелегка робота, але вони роблять все, щоб захистити наше небо і наші землі від ворожих ударів. Напередодні ми пережили з вами непростий день, але немає страху, і його не буде. Ворог не змусить нас боятися. Ми вже своє відбоялися. Нагадую вам про те, що у Чорному морі дещо зменшилось угруповання російських кораблів. Залишилося два ракетоносії, це можливий запуск 16 ракет калібрів. Але вчора ворог в тому числі наносив удари по нашій державі і ракетами «Калібр». Тому, можливо, вони перезавантажуються і переозброюються. Ну нічого, витримаємо і це, тому що працюють наші сили протиповітряної оборони, знищують ворожі дрони камікадзе, знищують ракети. Працює наша авіація. Є певні позитивні новини і з південного напрямку. Бажаю усім вам гарного дня і не забуваємо про економне енергоспоживання. Це сьогодні те, що необхідно нашій державі. Це те, що сьогодні необхідно кожному з нас, аби електроенергія надходила в наші домівки безперебійно. Ситуація в області повністю контрольована. Усі структурні підрозділи працюють у бойовому режимі і готові виконати будь-які поставлені завдання, навіть якщо буде якась певна загроза або технічні неполадки. Все зробимо, все відремонтуємо, все полагодимо. І в цьому наша сила, в нашій єдності і відсутності страху. Не бійтеся, дуже вас прошу. Але не забувайте, що у морі штормить. І Чорне море, воно не гостинне до ворога. Але може бути відривання мін від якоря. Але я сподіваюся, що зараз навряд чи ви будете прогулюватися по узбережжю Чорного моря. Не наражайте себе на небезпеку, бо міна може детонувати прямо в воді або може винести її прямо на берег. Ну, а ми працюємо для вас і надалі в інформаційному полі. Дякую за підтримку, дякую, що поруч, разом переможемо, тому що Україна понад усе. Слава нації, смерть ворогам і посміхніться. Все буде добре. Не бійтеся.